Навчання в умовах широкомасштабного вторгнення – чималий виклик як для учнів, так і для викладачів. Відтак про освіту під час війни, проблеми та способи їх вирішення говорили на традиційній серпневій конференції педагогічних працівників закладів освіти. Деталі уже за мить. Вчергове навчальний рік розпочнеться під час війни. Вдруге він стартуватиме в умовах широкомасштабного російського вторгнення. І серед головних об'єктів для ворожих обстрілів – цивільна інфраструктура. Так, станом на кінець травня дві тисячі двадцять третього року три тисячі двісті шістдесят сім закладів освіти в Україні частково пошкоджені через цілеспрямоване бомбардування та обстріли з боку Росії. З них двісті шістдесят сім повністю зруйновані. Тож про навчання і виклики, які постають перед викладачами та здобувачами освіти, зокрема, як їх подолати, говорили на щорічному Чернівецькому форумі освітян, традиційній серпневій конференції педагогічних працівників закладів освіти Чернівецької громади.
По суті, сьогодні присутні тут представники всіх закладів освіти, які є у нас в мережі. Ми звітуємо, по суті, про рік, який минув, і робимо для себе плани на наступний рік, і вже в дискусійних панелях обговорюємо ті питання, які є найбільш актуальними.
Цьогоріч це насамперед питання про безпеку учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану, освітні втрати і розриви, як розрізнити, виміряти і подолати, та психологічну підтримку учасників освітнього процесу. Оскільки адаптація до роботи в умовах воєнного стану – чималий виклик і для здобувачів освіти, і для викладачів, каже освітянка Альона Онофрей.
Минулий рік, звичайно, був ну, дуже складним для освіти, і найперше це була адаптація до умов в робот... до умов воєнного стану. І це була постійна адаптація освітнього процесу до відсутності електроенергії, до е, повітряних тривог. Ясна річ, що це було дуже складне завдання. При цьому нам доводилося навчати дітей за різними формами, і дистанційною, і очною, і змішаною. Ми маємо потужні е, напрацювання саме в цій сфері, але перед нами сьогодні найбільший виклик – це освітні втрати.
Щоб пропрацювати три найголовніші питання безпечного навчання школярів, до конференції залучили фахівців з різних відомств, зокрема з безпекових служб, органів влади та Державної служби якості освіти, а також усіх освітян Чернівецької громади. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.